З початку повномасштабного вторгнення благодійні та громадські організації стали пліч-опліч, аби допомогти державі та нашим воїнам усім можливим. Одним з головних став військовий напрямок, а Збройні сили України мужньо чинять опір російським окупантам всіма можливими засобами. Також застосовують і нестандартні схеми з виявлення супротивника, розповідає військовослужбовець Андрій Задорожній.
У нас був, був, був такий случай е, на початку десь е, біля Харкова, е, коли ми вигнали банківський фургон, е, сейф банківський, броневик. Ось, і наш хлопець почав в відкритий ефір казати, що ви мене тут покинули, що ви мене покинули, в мене повний фургон гроші, золота, я без охорони, що ви робите? І е, так він казав десь хвилин сорок. Через сорок хвилин появилися, е, появилася русня, ось, і там всі лягли. Тільки машина була як приманка, так що автомобілі теж воюють.
Наразі військові потребують спеціальних автівок, аби краще виконувати свої бойові завдання, тому фонд Вадима Столара передав пікапи чотирьом військовим частинам.
Сьогодні ми зібрали для того, щоб вчергове передати автомобілі на фронт для наших військових. Зрозуміло, що автомобілі на фронті являються витратним матеріалом, але ми свою діяльність зосереджуємо якраз або на бронеавтомобілях, або ж на пікапах. Пікапи чому? Тому що, ну, по-перше, це такий запит від військових, тому що вони можуть більш, скажімо, ефективно їх використовувати, вони мають міськість більшу, вони мають прохідність більш високу, тому ми зосередилися якраз на пікапах. Дані пікапи ми передаємо для чотирьох військових частин. Це військова частина А нуль п'ять нуль один, військова частина А тринадцять сімдесят шість, військова частина дев'ятнадцять шістдесят п'ять і військова частина А нуль п'ять дев'яносто три.
Загалом пікапи отримали військовослужбовці морської піхоти, сухопутних військ, аеророзвідки та повітряних сил оборони.
Сьогодні, крім цих чотирьох пікапів, ми передаємо також старлінки і передаємо прибор нічного бачення. Це був запит від наших військових для того, щоб їм допомогти в виконанні їх бойових завдань. Одним з найголовніших завдань фонду Вадима Столара є якраз допомога військовим. Ми допомагаємо з початку повномасштабного вторгнення, починаючи від амуніції, теплого одягу військового до антидрон-систем, до дронів, тепловізорів і, звичайно ж, пікапи.
Військовослужбовці кажуть, що це дійсно потрібна допомога, яка вже скоро відправиться на фронт.
Наш підрозділ дуже вдячний фонду Вадима Столара за надану допомогу.
у вигляді такої красуні, яка нам стане в нагоді. Сьогодні ввечері вона вже буде за призначенням, там на бойовій.
Ми дуже вдячні фонду Вадима Столара за надану автівку. Вона буквально через чотири дні буде виконувати бойові завдання на Запорізькому напрямку. Ці автівки в основному виконують вивіз людей, забір людей, вивіз Б К, зброя і туди, куди, ну, звичайна автівка не доїде, тобто пікапи нас дуже-дуже виручають. Ми за це вам дуже вдячні.
Дякую фонду Вадима Столара за те, що вони нам передали автомобіль, старлинк та е, прилад нічного бачення, який ми, який ми будемо використовувати на Донецькому та Луганському напрямку вже найближчим часом.
Дай Боже їй, щоб вона прожила подовше, бо Тойота – це є Тойота. І дякую фонду Вадима Столара, бо хлопці пообіцяли і зробили. І е, цю війну ми виграємо тільки, е, тільки так. Тільки коли сказав, зробив, сказав, зробив, а не сказав, сказав, подумав, ще раз сказав. Ось. Є люди, які роблять. І ми їм за це дякуємо.